Ну, добрий вечір, то ми е, запрошуємо вас сюди.
Перформанс має бути, ви ж спеціаліст перформансу.
Мав бути, розумієте, мав бути в темряві зі свічками, але так.
Ну, не вийшло.
Але світло Богу дякувати є.
Так.
Так, Богу дякувати. Добрий вечір, шановне товариство. Раді всіх вас сьогодні вітати в галереї нашій Велес. І, власне, в нас таке свято, бо сьогодні перший, перший раз ми представляємо живопис Ярини Шумської, львівської майстрині, живописці, майстрині перформансу і інсталяцій. І, власне, ця виставка – це є натюрморти, якщо ви вже встигли оглянути, натюрморти, які живуть впродовж більш десяти років. І вони трошки трансформуються. Пізніше Ярина розповість детальніше про свій задум, але це є така, таке переосмислення візуальне нашого часу, нашого бачення кілька років назад і теперішнього, як воно контрастує і що залишається в нашій пам'яті, що для нас важливо є, як Ярина цікаво зуміла підкреслити оцю плинність часу, але важливість моментів, які є для нас е, такими якимись е, вагомими і для нашої пам'яті е, важливими в різних сенсах. Е, І я думаю, вам буде це цікаво почути, тому що е, справді це таке переосмислення того, що було багато-багато років назад, з маленькими нюансами. Я не буду відкривати всі <laughs> карти наперед, але хочу привітати тебе щиро, бо завжди цікаво для нас відкривати нові імена в контексті нашої історії, нашої галереї. І тішуся, що ми маємо таку чудову виставку. Дуже нам легко формувалася експозиція. І я думаю, що це буде не остання виставка, бо насправді ми почали з Яриною працювати з більш абстрактних робіт сучасних. Але це така ретроспективний фрагмент Ярининої творчості. Тож я вітаю і бажаю тобі, щоб твоя пам'ять все ж таки була завжди сповнена позитивних, хороших моментів, з якими ти будеш ділитися в майбутньому з нами, з глядачами і доносити якісь такі важливі і буденні речі, які для тебе є змістовними в твоєму житті. Так що вітаю. <laughs> Зараз хотіла запросити до слова пана Ігоря Шумського, професора, викладача Академії нашої мистецтв. Будь ласка.
Добрий вечір.
Шумська Ярина Ігорівна. Хто не знає, то моя дочка. Ось. І дуже важко і одночасно і легко говорити е, про свою дитину, е, яка надзвичайно талановита, різнопланова, яка багато працює, дуже працює, здатна і енергійна, ось, е, талановита. Повторюся ще раз.
Гени працюють.
Працює та. Е, я пишаюся нею і просто хочу побажати їй е, щасливої, творчої і життєвої долі. Удачі тобі! Ура!
Дякую. Я дуже дякую е, за запрошення і можливість е, мати цю виставку тут. Це... Я дуже дякую всім, хто сьогодні тут є, присутні, хто ще прийде також. Е, це насправді довгий шлях. Е, ті роботи, які тут присутні, це період п'ятнадцяти років. Е, я дуже добре пам'ятаю момент, коли я тільки починала малювати, коли я вчилася, і це було в майстерні тата, та? Недаремно він тут. Це, е, знаєте, це ну, специфічна ситуація, коли твій батько, як це розмежувати вчителя і, і батька, але я завжди це наголошую, що тато дуже хороший вчитель, і мені з цим пощастило, він поділився. Е...
То, то моя найкраща учениця.
Ой, ти, ти. Е, тато, та, я пам'ятаю цей момент, коли він сказав мені, я хочу поділитися з тобою тим, що, що я вмію, що я знаю, і це, це великий скарб, який я дуже ціную. І я пам'ятаю момент, коли я е, починала малювати, і теж моя перша виставка, це були натюрморти, і ще будучи підлітком, е, це був цікавий час спочатку, коли ти змішуєш фарби, це вчишся, це якийсь такий аналіз, це дійсно палітра існує як якась хімія. Перейшло на рівень відчуттів, коли ця логічність, враховування пропорцій, розуміння того, воно е, раптом стало таким чуттєвим, де я вже не замислювалась, а як знайти цей колір, а як до нього дістатись, дібратися. Це був дуже цікавий для мене момент е, подивитися е, на те, що я робила п'ятнадцять років тому, і наскільки воно здатне існувати сьогодні. Є певні деталі, які міняються, і ці деталі, вони здатні сьогодні розповідати історію нашу, яка є, яка існує. Це вже не просто форма, це не, не лише пляшки чи грушки. А в цих роботах з'явилися теж об'єкти, з якими я працюю теж і в перформансі, в якихось інших дисциплінах, з об'єктами. І, наприклад, ці надувні повітряні кулі – це, це теж про сьогодні, про це нависання того моменту, того часу, з яким ми існуємо. Цей. Ми не знаємо, що з нею відбудеться за мить, можливо, ці кулі тріснуть, але зараз ми ще бачимо цю форму саме такою, і це теж про пошук якихось нових, принаймні іншого підходу до тих сенсів, які нас оточують сьогодні. Е, тому я запрошую вас приглянутися теж до тих деталей, пошукати їх, знайти для себе якісь відповіді в них, або, або ж запитання. Це теж якийсь такий момент е, діалогу глядача, роботи і десь поміж тим автора, котрий ніби й невидимий, але він там все одно є.
Крім тата, в тебе є ще хресна.
Це ще один мій тато, мій хресний тато.
Я її пам'ятаю таки, отакенькою, тому я маю певне моральне право теж сказати, що я за неї дуже гордий. Коли вона ще була така маленька, я зразу відчув, що це буде художник і це буде добрий художник. Я за неї дуже гордий. Вона дійсно талановита.
Дякую, дякую. Запрошую до почастунку. Добрий вечір.